Наталія Крупич з Рокитнівщини проводжає свою десятирічну доньку Олександру на відпочинок до Литви. Батько дівчинки зимою дві тисячі двадцять третього загинув на війні. Це вже друга подорож дитини. Цьогоріч вона разом з іншими дітками, чиї батьки захищають Україну від російських окупантів і віддали життя на полі бою, провела тиждень на Закарпатті.
Зателефонували нам з Рокитнівської громади, запропонували. Якщо чесно, я зразу запитала, бо якраз була за кермом і донька біля мене знаходилась, коли мені зателефонували. Я її запитала, в нас вагань не було взагалі. Не вагались, я її запитала, вона захотіла.
Поїхала на відпочинок за кордон і донька Ірини Ліхачової, яка проживає в одному селі з Наталією Крупич. Діти жінок подруги, тож великого хвилювання, що дівчаткам може бути самотньо і некомфортно, немає.
Я сьогодні відправила на відпочинок доньку. Її тато герой, він віддав своє життя і зробив, ну, все можливе для того, щоб вона мала зараз можливість відпочити. Не було вагань, щоб відпустити, бо вже вона їздила відпочивати цього року в Карпати. А і мені здається, що треба, щоб дитина трошки відволіклася від цього всього, тому що є різні емоції, в мене є різні емоції, так само я їй їх передаю. І коли дитина буде трошки далі від цього всього знаходитись, їй буде трошки легше. Вона трошки відволічеться, змінить обстановку.
Це вже третя за літо подорож діток десяти-чотирнадцяти років з Рівненщини до Литви. Літній табір включає активні розваги на природі, такі як походи в гори, кемпінг, екскурсії, зустрічі з литовськими однолітками.
Сьогодні поїздка в місто Калтаненай, вісімдесят дітей буде в наметовому містечку, щось схоже на наш пласт, жити в Литві. Попередньо було сорок п'ять дітей в місто Тракай і двадцять три дитини в футбольній академії Барселона в Клайпеді.
Також вже ведуться перемовини з іншими країнами, аби діти військовослужбовців і полеглих захисників могли регулярно відпочивати за кордоном навіть під час навчання у школі.
Рівненська ОВА постійно працює над тим, щоб розширити географію відпочинку наших дітей. Зараз йде робота з польськими колегами, з хорватами. Фактично впевнений, що наші діти будуть постійно їздити на відпочинок за кордон. Це будуть різні програми. Ми хочемо змістити акценти на навчальні програми, щоб діти, крім відпочинку, отримували нові знання, нові емоції, навички. Тому дуже важливо різнопланові поїздки організовувати.
Чергове всі витрати на проїзд, проживання, харчування та основні потреби впродовж перебування дітей за кордоном бере на себе приймаюча країна. Зокрема, організацією подорожі до міста Калтаненай займалися литовські громадські організації «Сильні разом» і «Синьо-жовті». Впродовж всього відпочинку з одинадцятого до вісімнадцятого серпня з дітками перебуватимуть супроводжуючі, які пройшли відбір спеціальних комісій. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.